Старт майбутнього. Коломияни увійшли в десятку команд першої хвилі UpShift. Програма надає можливість підліткам та молоді пройти навчання за методологією Human Centred Design та отримати ресурси, щоб перетворити свої ідеї на ефективні проєкти. Деталі знають наші журналісти.
п'ятдесят вісім команд Івано-Франківщини надіслали заявки на участь в інноваційній програмі для підлітків і молоді «UpShift». Це платформа дитячого фонду ООН, яка допомагає перетворювати ідеї на дієві проєкти, розповідає членкиня коломийської команди Анастасія Клюсик.
Це програма, яка спрямована на вирішення певної проблеми, тієї, яка у вашому місті є якоюсь ключовою і найактуальнішою. Суть полягає в тому, що через різні проєкти і ініціативи ми вирішуємо цю проблему.
Щоб взяти участь у конкурсі, необхідно було сформувати команду від трьох до п'яти учасників, заповнити заявку та пройти співбесіду. Власне, інтерв'ю було найскладнішим етапом відбору, ділиться голова молодіжної міської ради Коломиї Аліна Романюк.
Це було дуже так хвилююче, але і дуже очікувано. І насправді мені здається, що вона прийшла доволі гарно. Типу, вони розпитували про те, як, як ви бачите проблему, чому вам здається, що вона актуальна зараз, і, в принципі, чи готові ви зараз над нею працювати. Якщо так, то чому ви вважаєте, що над нею треба працювати?
Попри хвилювання, членкині коломийської команди зізнаються, процес співбесіди дуже сподобався. Адже інтерв'юери були привітними і створили комфортну атмосферу. Далі журі серед усіх представлених проблем обрало найактуальніші. Для Коломиї це нерозвинена молодіжна політика, продовжує учасниця коломийської команди Христина Король.
Через коронавірус, через війну стався занепад учнівських самоврядувань, і вони не зацікавлені в роботі не тільки школи, а й загалом робити щось у місті. Молодь не розвиває свої лідерські якості, молодь не розвиває місто. Місто – це наше майбутнє, і що ми будемо робити зараз, так ми будемо жити надалі.
Окрім самої проблеми, у коломиянок є й варіант плану для її вирішення, додає Христина Король.
Для початку потрібно розпитати учнів, як вони бачать цю проблему і чи взагалі для них це проблема, чи є зацікавленість і попит. Потім потрібно, на мою думку, створювати якісь заходи, які покажуть учням, що до цього варто долучатися, і це насправді цікаво і корисно. Тоді вони зможуть зрозуміти, що вони також можуть щось приносити для міста, і в них ніби, можливо, запалиться щось в сердечку, вони зрозуміють, що це також їхнє.
Незабаром командам допоможуть розробити концепцію проєктів та презентувати її експертам, сформувати бюджет для її реалізації тощо. А поки відбулася тільки перша онлайн-зустріч переможців, ділиться заступниця голови молодіжної міської ради Коломиї з комунікаційних питань Ольга Яремчук.
Говорили про те, як буде проходити наша співпраця, знайомились з менторами, проходили фазу натхнення, де детально розбирали, як ми будемо працювати над проблемою та які є причини нашої проблеми. У нас є чотири місяці, ми можемо напрацьовувати, і якщо вийде, що за ці чотири місяці ми не встигнемо, то в нас є необмежений запас часу, щоб ці набутки використовувати і допрацьовувати.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події ен те ка.